Малята, сьогодні я хочу познайомити вас із таким явищем природи, яке називається веселка. Ви всі часто бачили, коли на вулиці іде дощ і світе сонечко, з'являється ось така веселка. Давайте розглянемо, які кольори у веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. І ми з вами зробимо ось таку гарну веселку. Всі кольори веселки я вже приготувала. У мене на дощечки пластилін червоного кольору, оранжевого, жовтого, зеленого, голубого, синього і фіолетового. Почнемо робити веселку. Ми її будемо робити на площині, на простому аркуші паперу. Перший колір – це червоний. Ми беремо червоний пластилін, кладемо між долоньками і починаємо розкочувати вперед-назад, вперед-назад. Робити таку довгу-довгу ковбаску. Легше ковбаску розкочувати на дощечки. Лівою ручкою притримуємо дощечку, а правою розкочуємо, щоб у нас вийшла довга-довга ковбаска. Веселка формою схожа на півкола. Тому першу ковбаску червоного кольору, яку ми з вами розкачали, ми її викладемо на листочок у вигляді півкола. Зігнемо її пополам і пальчиками добре придавимо до листочка. Наступний колір – це оранжевий. Розкочуємо так само. Спочатку можна між долоньками, а потім на дощечки. Придавлюємо пальчиками пластилін і розкочуємо, щоб у нас ковбаска вийшла довгенька. І поверх червоного кольору ми кладемо оранжевий колір і придавлюємо пальчиками. Наступний колір жовтий. Можна одразу розкачати всі кольори у довгі ковбаски і потім скласти веселку, а можна по черзі, як вам буде зручно. Так, прикладаємо жовтий колір, придавлюємо пальчиками. Наступний у нас зелений.
Добре придавлюємо пластилін пальчиками і розкочуємо його по дощечки. Якщо у вас будуть нерівні ковбаски довжиною, нічого страшного немає. І прикладаємо. Голубий колір. Розкочуємо гарненько і прикладаємо, придавлюємо пальчиками. Синій колір. Я зараз одразу розкачаю два кольори: синій і фіолетовий. Розкочую пальчиками. Якщо вам важко, хай вам допоможуть батьки розкочувати кольори веселки. Вам буде цікавіше працювати разом. Так, прикладаємо синій колір, придавлюємо пальчиками і фіолетовий. І ось така гарна веселка у нас з вами повинна вийти.